Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Вітаю ще з одним кроком, який ми зробили на шляху до підготовки до Великого посту. Минулої неділі на літургії ми з вами слухали притчу про митаря і фарисея і роздумували над тим, як Господь милує людей. І сьогоднішня притча, яка прозвучала в храмі, спонукає нас продовжити ці роздуми про те, як же Господь милує людей, як Він їх любить. Господь розповідає притчу про багатого чоловіка, в якого було велике господарство і було два сини, і ось менший із них захотів відійти і жити окремо, і попрохав дати належну йому частину майна. Батько, звичайно, згодився на це, і син відійшов, але жив він недовго в благополуччі, тому що він замість того, щоб зробити своє власне господарство, стати, так би мовити, на ноги, він просто прогуляв своє майно з друзями, з подругами і лишився в тому, в такому стані, що не було вже йому чого їсти, чого пити. Він змушений був пасти свиней для того, щоб хоч якось себе прогодувати. І ось коли вже зовсім уже в тому краю, де він був, наступив ще й голод, він згадав, що в батька наймити мають вдосталь хліба, не те, що члени родини. І вирішив піти до батька, розуміючи, що вже він все, що він по закону, по праву повинен був отримати від батька, вже він отримав, спадок він свій забрав уже. Він вирішив до батька найнятися на роботу просто наймитом, для того, щоб мати хоча б харчування. І ось батько приймає його, і вітає його, і милує його. І ми бачимо, якщо подивитися, стати на позицію батька, ми бачимо, що цей батько, виявляється, по-різному до своїх синів ставиться. От ми з вами звикли до такого твердження, що дітей треба любити однаково. Але батько виявив різне ставлення до своїх синів. У той момент, коли блудний син, як його називають, вертається додому, що робить батько? Він вибігає назустріч, він його давно чекав, він за нього переживав, мабуть, за нього молився, і він зустрів його. Син починає говорити заготовлені слова, що тато мій, вибач мені, я вже не годний зватись твоїм сином, прийми мене як одного з наймитів твоїх. Що ми чуємо в притчі, відповідає батько? Каже, він звернувся до слуг і каже, дайте йому найкращу одежу і перстень на, на, на його десницю.
Тобто він, батько навіть не слухав, що той казав. Ти вернувся, ти прийшов, і він його приймає. І дає найкращу одежу, і дає перстень. В тодішні часи перстень – це була не просто ювелірна прикраса. З допомогою персня засвідчували печаткою цього персня ділові угоди. Батько дав цьому блудному синові право розпоряджатися майном, якогось, якогось керування, якогось управління. Не дослухавши, що він там каже за наймита, прийми мене недостойний. Прийшов все, колемо теля, веселимося, гуляємо. І коли приходить старший син, який в цей час працював на полі, як він завжди робив, батько не вибігає його зустрічати, не вітає його, бо він робив те, що робить щодня, він працював важко в полі. І вже коли батько побачив, що старший син не заходить у їхнє, у їхнє веселощі, в їхню гостину, тоді вже він вийшов і почав з ним спілкуватися. Значить, батько по-різному ставить, ну, любить, мабуть, однаково, ми не знаємо, це тайна серця, тому що батьки по-різному до дітей ставляться. Деякі люблять, деякі люблять аж занадто, а деякі своїх дітей не люблять і взагалі роблять їм шкоду. Навіть такі трагічні випадки є. Але ми бачимо, що свою любов цей батько, який явно дітей своїх любив, він показує по-різному. Тому що якщо ставати знову на позицію справедливості, то менший син вже отримав все, що повинен був отримати. Ти виріс, ти запросив частину свого майна, ти його отримав, все, до побачення, живи як хочеш. Але ж батько його приймає назад, дає йому персня, він буде розпоряджатися майном, а яким майном? І ми чуємо про це, про це майно в бесіді з старшим сином. Батько каже старшому синові, все моє твоє. Коли син каже, я ж стільки на тебе працюю, ти ні разу не дав мені козеня, щоб я заколов його і повеселився зі своїми друзями. А цей син твій, не мій брат, цей син твій прийшов, і ти йому теля зразу заколов. Тоді батько пояснює, що ти завжди зі мною, і ти мій, і все моє твоє. Але просто брат твій був пропадав, і тепер знайшовся і ожив, і ми з цього радіємо. Значить, і батько віддав частину вже свого майна, чи майна свого старшого сина знову цьому меншому розпорядження. Значить, довіряє йому, значить, приймає його. Любить його зверх того, як, як, і чинить з ним зверх того, як би мало бути по, по справедливості і може навіть по звичайній такій любові. От Господь показує, як, Господь, як Бог насправді любить кожного з нас. Тому що ця притча ілюструє те, як ставиться Бог до, до людей. Більше любить, виявляється, тих, котрі згрішили, і більше чекає тих, кого, хто, хто від нього відійшов. Тому що хто молиться, хто ходить до храму, хто кається, ну, з тим все, слава Богу, благополучно. А от хто повірив в один момент, а потім відійшов, відступився, Господь тих особливо чекає. Ісус Христос повторює цю думку, коли говорить про себе як про пастиря. І наводить такий, таку ілюстрацію, що коли пастух пасе отару сто овець, і одна овечка губиться, то він полишає дев'яносто дев'ять і одну йде шукає. Так само і Господь цінує тих людей, які згрішили, і чекає їх, щоб вони покаялися. Ось у чому особливість Божої любові. Вона не автоматична, вона не рівна для всіх, вона індивідуальна для кожної людини. І коли ми дивимося одне на одного, ми бачимо, що Господь проявляє в нашому з вами житті любов до нас по-різному. І дивишся, людина ходить все життя в церкву з мальства, і, і ходить, і ходить, і пройшла, і проходила в церкву, і тихо померла, її відспівали, і, і життя її пройшло рівно і гладко. А інша людина робила що завгодно, там творила і витворяла в своєму житті, потім прийшла, покаялася, дивишся, вже вона в монастирі, вже вона має духовні дари. Виникає питання, як так? Той все життя вірно служив Богу, ні, ну, ніде нічого, там, ну, якісь там маленькі гріхи, можливо, мав, але нічого не такого страшного не зробив. І Господь не дав йому ніяких духовних дарів. А цей виробляв у житті, потім покаявся, і Господь його обділив якимось там чи чудотворінням, чи прозорливістю. Тому що Господь його довго чекав, отого бандита, який десь там щось робив, і потім покаявся, пішов в монастир. Це було дуже добре видно в такій ситуації, коли я став тільки священником в дев'яностих роках. Я служив в Умані, це був такий великий районний центр, і коли потрібно було батюшку якогось молодого навчити, то його направляли до нас у собор, тому що в нас в соборі дуже часто були богослужіння, от, і ми були більш такі під наглядом і могли навчити інших. І от дивишся, іноді людина ходила в церкву з мальства, закінчила семінарію чотири роки, приходить, вже, вже йде справа до, до рукоположення в священний сан, ну ніяк не можна, ну, ну, ну нічого, ну, ну що ти будеш казати, ні, ні кадила не вміє тримати, ні, ні єктеню не може сказати, ну нічого. І, і довго, і тяжко вчиш його. А одного разу в неділю е, ми служимо літургію, і настоятель виходить на отпуск і бачить, в кінці храму стоїть такий високий-високий хлопець, такий з бородою. Каже, отець Вадим, піди спитай, що він, що він прийшов, хто він, що, що він хоче. Він же якийсь батька, мабуть. Я підходжу, він, ні, ні, я, я не батько, я тут, мене з села прислали, там якусь принести благочинному якийсь там папір. Я підвожу його, знайомлю. Через два місяці став священником цей отець Сергій тоді він став. Через два місяці він став священником, ну, якщо мені не зраджує пам'ять.
Тому що в нього був талант. І він потім пройшов через таке, що важко, ну, важко навіть уявити. І до сих пір, слава Богу, він служить і, і прославляє Бога, і глибоко, так би мовити, живе глибоким духовним життям. Ось та, такі, така різниця буває. Тому Господь проявляє свою милість по-різному до різних людей. І тому, з одного боку, не треба нікому заздрити, що о, дивись, бач, у нього там таке, а в мене такого немає. Господь дає кожному по його силах. А з іншого боку, навіть якщо ми згрішили, якщо, якщо ми відступили, ми повинні знати, що Господь нас все рівно чекає. Який би не був важкий гріх, Господь нас чекає, щоб ми покаялися. Тому, наближаючися до Великого посту, будемо, дорогі браті і сестри, думати над собою, аналізувати себе, готуватися до переміни такої серйозної духовної під час Великого посту і намагатися всі свої гріхи викорінювати, каятися для того, щоб Господь прийняв нас не як своїх наймитів, а не як наймитів своїх, а як своїх добрих дітей. Амінь.